Вітаю, друже! Мене звати Юлія Луценко, я викладач дисциплін економічного напрямку. Я хочу сьогодні познайомити тебе з такими спеціальностями нашого коледжу, як менеджмент та бухгалтерський облік. Хто такий менеджер? Хто такий менеджер? Це не та людина, яка потребується на кожному оголошенні на ринку праці. Менеджер – це в першу чергу керівник, це управлінець. Ти можеш бути керівником як підприємства, так і будь-якого підрозділу цього підприємства. Хто є першою правою рукою менеджера, керівника підприємства? Звичайно, це бухгалтер. Хто такий бухгалтер? Бухгалтер – це професія, яка потребує таланту і терпіння. Бухгалтерія – це мистецтво, це особливий дар бачити за цифрами складний світ економіки. Приходь до нас, ми навчимо тебе бути фахівцями з бухгалтерського обліку, з фінансового обліку, з економіки, з економічного аналізу, з менеджменту, з маркетингу. У нас дуже гарні затишні аудиторії, у нас дуже сучасне обладнання, у нас стоять сучасні комп'ютерні програми. З нами ти станеш справжнім спеціалістом цього напрямку. Завітай до нас. Дякую за увагу.